Без согласования с украинской стороной, без согласования с Международным комитетом Красного Креста. Колонна двинулась. Скажите нам, пожалуйста, что произошло на границе?
Добрий вечір, Савіке, добрий вечір, студія. <clears throat> Почувши заяву відповідного представника Міністерства закордонних справ Російської Федерації, хочу заявити про наступне. Після прийняття рішення урядом України, після відповідних розпоряджень президента України для виконання завдань щодо переміщення гуманітарного грузу з Росії на територію України в Луганськ була створена спеціальна міжвідомча робоча група, до складу якої війшли представники прикордонної і митної служб спеціальним обладнанням. І вже п'ятнадцятого серпня відповідна українська міжвідомча робоча група прибула в міждержав... міжнародний пункт пропуска Донецьк на територію Російської Федерації і приступила до виконання своїх обов'язків. Дуже в стислі терміни нам вдалося сформувати технологічну схему оформлення грузу в прикордонному і митному відношенні. Ця технологічна схема була погоджена і підписана представниками російської сторони, української сторони, а також представниками Міжнародного Червоного Хреста, які в відповідності до домовленості повинні були прийняти даний гуманітарний груз і доставити його в Луганськ. З п'ятнадцятого числа по двадцяте були проведені відповідні заходи представниками Міжнародного Червоного Хреста щодо вивчення маршруту руху і саме головне – це опрацювання заходів безпеки переміщення грузу по території України. двадцятого числа українська сторона, знаходячись в пункті пропуску, отримала повідомлення про готовність і проведення відповідних процедур. І двадцятого числа о чотирнадцятій годині ми приступили до виконання відповідних завдань, які були визначені в українській міждержавній, українській міжвідомчій робочій групі. З чотирнадцятої години до двадцять першої години, як кажуть, що ми зволікали, нам вдалося оформити в прикордонному і митному відношенні тридцять чотири грузовика. Правда, ми були дуже здивовані, коли розпочали митне оформлення, що в даних грузовиках вантажністю до двадцяти і більше тонн знаходиться до восьми тонн грузу. А в одному із грузовиків знаходилося сто сорок шість коробок чаю загальною вагою вісімсот кілограм.
Закінчено було оформлення, ніяких проблемних питань не виникало. Були складені акти щодо відповідної передачі груза Міжнародному Червоному Хресту, який прийняв його під відповідальність з послідуючим переміщенням на територію України. Всі водії, які слідували в даних автомобілях, були оформлені в прикордонному відношенню по закордонним паспортам громадян Російської Федерації відповідно до технологій, внесені в базу даних. Була домовленість така і за проханням Міжнародного Червоного Хреста, що груз розпочне рух о шостій годині сьогодні. О шостій годині представники Міжнародного Червоного Хреста поінформували нас про те, що в зв'язку з тим, що є певні складнощі з забезпеченням безпеки руху грузу по території України, вони просять віднести початок переміщення на кілька годин, приблизно до дванадцятої години. Як ви сказали, пане Савік, що в одинадцять годин дванадцять хвилин ми почали спостерігати з місця знаходження, а ми знаходилися трошки в стороні від пункту пропуску на території старого пункту пропуску, де нам було відведено місце для розміщення, проживання і відповідно до на території Російської Федерації, як це було домовлено завчасно, приблизно вісімсот метрів від місця здійснення пропускних операцій.
На территории Российской Федерации.
Ми звернули увагу на те, що почався рух тих тридцяти чотирьох автомобілів, які були оформлені в прикордонному митному відношенні. На наші звернення до російської сторони про порушення встановленого порядку і нехтування відповідними правилами і нормами міжнародного права ми не отримали ніякого пояснення, а навпаки, наші фахівці, прикордонники і митники, які знаходилися в місті дислокації, були заблоковані військовослужбовцями Російської Федерації, і ми не змогли отримати можливість виконувати свої обов'язки. Довгий час по нашим вимогам до нас не змог прийти ні один представник Російської Федерації для пояснення ситуації. Тільки після моєї розмови з першим заступником е, директора Ф С Б, керівником прикордонного відомства Російської Федерації, було сказано про те, що ви можете прийняти участие в оформлении груза как сторона, которая э, наблюдає, без виконання тих функцій, які були передбачені в технологічній схемі. І тільки приблизно в тринадцятій годині тридцять хвилин ми змогли попасти до місця виконання своїх обов'язків. За цей час на територію України вже заїхало тридцять чотири автомобілі, які були оформлені попередньо в прикордонному митному оформленні, а також дві колони по тридцять п'ять автомобілів, які взагалі не піддавалися відповідним процедурам прикордонного митного оформлення. І в цілому всі ці три партії автомобілів не здійснювалося супроводження представниками Міжнародного Червоного Хреста, тобто тими, які приймали грузи, повинні були доставляти на територію України. Станом на даний час На територію України в порушення порядку, фактично з порушенням е, митного кордону і державного кордону України переміщено двісті двадцять сім автомобілів. Наголошую, тридцять чотири, які пройшли прикордонне і митне оформлення. З цих двохсот двадцяти семи автомобілів тридцять один автомобіль – це були автомобілі всебічного забезпечення. І тільки п'ять автомобілів на даний момент повернулися на територію України. Це чотири автомобілі супроводження і один автомобіль на територію Російської Федерації.
На территорию Украины? России.
І тільки один автомобіль з грузом води, який обламався по дорозі. Таким чином ми можемо констатувати, що російською стороною було повністю порушено міжнародне право, законодавство України і нехтування тими домовленостями, які відбулися. Фактично відбулося порушення державного кордону і вторгнення на територію України.